Дуже часто приходять пацієнти, у котрих є варикозна хвороба, але вона їх не турбує. Просто є наявні розширені венки, і якщо дівчата ще більш активно йдуть до лікарів, то хлопці, як правило, не зважають на цю хворобу. Тож, але лікувати варикозну хворобу потрібно, і потрібно вже в той момент, коли є діагноз. Є діагноз, є показання. Чому? Ми всі не любимо ускладнення та пролонгацію, тобто розвиток хвороби. До ускладнень відносять тромбофлебіти, тобто запалення та утворення тромбіків. У якості прогресування хвороби є ряд також неприємних речей: постійні набряки, трофічні виразки. Звичайно, це питання багатьох років, іноді десятиліть, але все ж таки не треба запускати хворобу до, до старості, до важких форм, до ускладнень. Тому що лікування неускладнених форм, воно менше по часу, менше по вартості, краще переноситься і з більш коротким реабілітаційним періодом. Тому зберегти здоров'я та красу ваших ніжок потрібно якомога раніше, і тоді буде найкращий результат.